Так, доброго дня. Отож, зараз ми продовжуємо працювати з PowerPoint і розглянемо такий елемент, як робота з фоном. Так, давайте створимо новий слайд. У мене зараз стандартний стоїть фон, який в моїй темі встановлений. Але для того, щоб зробити нашу презентацію більш цікавою і гарною, так, є інколи потреба в тому, щоб змінити фонове зображення, певним чином його підлаштувати під, відповідно, ваші потреби, які ви хочете робити в своїй презентації. Що для того потрібно зробити, щоб змінити фон вашої презентації? Отож, ну, якщо ви знаходитесь на вкладці «Основне», вам потрібно перейти на вкладку, яка називається «Конструктор». Так? І ось тут в нас є елементи, які дозволяють працювати з дизайном нашої презентації, так? Тобто вибирати шаблони, вибирати там кольорні схеми, вибирати шрифти і так далі. Ну, я вже навіть як почну змінювати кольорні схеми, відповідно, в мене вже почнеться змінюватись наш цей, але ця кольорна схема, це буде застосовано до всієї презентації. Так, якщо я там змінюю, бачите, вся презентація в мене також змінюється. Так, тобто і тут, і тут, і тут. А якщо мені потрібно для конкретного слайду попрацювати з фоном, ось тут є в нас такий елемент, який називається формат фону. Він знаходиться в правій верхній частині, от я його зараз виділив. Потрібно нам на нього клікнути, і в нас відкриються елементи, які дозволять нам налаштувати наш фон. Тут є різні варіанти роботи з нашим фоном. Ну, по-перше, фон, який називається суцільна заливка. Тобто тут ми просто можемо вказати, яким кольором ми будемо заливати наш фон, і прозорість цього фону. Так, задаємо. В результаті ми одержуємо фон одного суцільного кольору, плюс можемо там, наскільки він буде у нас прозорий. Так, ну, думаю, тут нічого надзвичайно складного немає. Наступний вид фону, який може нам задати PowerPoint, це є фон, який називається градієнтна заливка. Так? Тобто фон формується в нас у вигляді переходу від одного кольору до іншого. Таким чином ми можемо працювати з цими градієнтними елементами. Ну, по-перше, тут у нас є різновиди, так, як ми там собі можемо ці градієнти будувати. Далі, ось тут є тип градієнту, де ми можемо вибрати тип того, як буде будуватися наш перехід. Їх в загальному є п'ять штук. Так, лінійний, радіальний, прямокутний, шлях та тінь від заголовка. Так, ну, давайте почнемо з лінійного. Він у нас стоїть як за промовчуванням. Відповідно, градієнт будується лінійно в якомусь певному напрямку, який вказується ось тут знизу. Так, і бачимо, ну давайте я тут задам якийсь колір, трошки інший. Ось, щоб було краще видно. Так, тобто перехід у нас відбувається від... Так, а оці можна забрати додатково, так, щоб було краще видно. Так, від темно-синього до білого, і, відповідно, лінійний він у нас напрямлений вниз. Якщо я візьму там напрямок, наприклад, в бік, ось таким чином. Так, ось таким чином. Звертаю вашу увагу, що тут стоїть кут нашого цього. Якщо ми його будемо змінювати, так, прописувати там, наприклад, дев'яносто, десять градусів, триста. Відповідно, кут цього градієнту також буде змінюватись. Тому тут ви можете як вибирати напрямок, так і зразу ж вибирати кут, як він буде там повертатися. Далі тут є точки градієнту. Відповідно, ви можете ці точки додавати і створювати якісь ще свої цікаві градієнти. Так? Тобто в мене буде від синього до цього, ну, наприклад, навіть давайте не синій, а зелений. Так? Тобто від синього до зеленого і до білого. Для того, щоб додати точку градієнту, потрібно просто клікнути на ньому і в нас додається точка. І щоб цю точку забрати, просто на неї клікаємо і нажимаємо клавішу Delete. Далі. Коли ми хочемо змінити колір цієї точки, ми клікаємо на точку і вибираємо елемент заливку і вибираємо собі той колір, який нас цікавить. Далі в нас є елемент розташування, він дозволяє змінювати положення ось цього повзунка. Звичайно ж, ми можемо, окрім того, що змінювати положення повзунка, це робити і вручну. Також є елемент прозорість, який дозволяє задати, наскільки прозорий наш градієнт буде. Ну і яскравість, наскільки він у нас буде встановлений яскравий. Так, далі в нас є радіальний градієнт. Суть його, в принципі, налаштування цих, які я показав, таке саме. Єдине, що змінюється, що е, сам перехід в нас будується від, е, у вигляді кола. Так, тут в мене є центр і по краях стає білий. Якщо я виберу навпаки, так, що там від краю радіально змінюється, то ось таким чином. Далі прямокутний, він передбачає, що в нас будуються ось такі елементи у вигляді прямокутників. Вони можуть або всередині, або йти з цього так, кута до верхньої частини. Далі елемент шлях, відповідно, він працює наступним чином. Так, в нас встановлюється шлях, по якому в нас змінюється ось цей градієнт. Так. Ну і відповідно, що там? Тут ми можемо... А, Так, є. Ну, відповідно, на цьому поки що по градієнтах в нас все. Так, давайте будемо рухатися далі. І наступний елемент — це текстура. Так, тільки я перепрошую, бо я вже до цього об'єкта зробив градієнт, а не до самого слайду. Тому давайте я його видалю. О, і будемо працювати далі слайдом. Так, і тут ще один елемент — це тінь від заголовка, де, відповідно, градієнт у нас буде падати тінь від самого заголовка. От є в нас заголовок слайду, і від цього заголовка у нас падає тінь. Якщо в нас його не буде, відповідно, ця тінь падати від заголовка не буде. Наступний тип фону — це є фон, який в нас буде у вигляді текстури або зображення. Тобто ми тут можемо вибрати якусь текстуру. Текстури, як правило, стандартні. Так, ви собі встановлюєте, вибираєте. Або вибрати зображення. Ви можете е, вставити якесь зображення з вашого комп'ютера. Так. Або ж е, ви можете взяти з інтернету, так само, як додаєте картинку, наприклад, літаки, і вибрати якийсь там літак, вставити, і, відповідно, це зображення у вас також буде додано. Е, які тут є елементи? Тут у нас ми можемо текстуру зсувати, так, встановлювати, що вона вниз, вгору буде совуватися і так далі. Ну, це вже питання експериментування і смаку. Ну і останній тип фону — це є візерунок. Тут є різно, різні варіанти цього візерунку. Так. Колір штриховки ми можемо задати. Давайте я зроблю його якимось там, наприклад, жовтим. І колір самого безпосередньо фону. Так. Ну і тут ми собі вибираємо візерунок, який нам е, потрібно задати. Ось такі основні особливості роботи з фоновими зображеннями в презентаціях.